Це надзвичайно важливий проект з точки зору критичної інфраструктури, очисних споруд, екології і, власне, всього, що з тим пов'язано в нашому місті. Дякую нашим колегам з комісії, комісії законності, профільної комісії бюджетної, а також комісії екології, інженерної, всім колегам-депутатам, які виїжджали на місце.
Ця угода по заводу по біогазу ми будемо віддавати менше, ніж ми беремо. Це безпрецедентний по кількості грантів проект.
Сьогодні ми на сесії міської ради розглядали питання і дали старт другій черзі реконструкції очисних споруд. Мова йде про критичну інфраструктуру міста. Це надважливі роботи. І дуже важливо в тому, що більша частина цих коштів, які необхідні для реконструкції, будуть залучені від наших європейських партнерів. Тобто мова йде про безповоротні гранти, це близько сімнадцяти мільйонів євро. Ми працюємо тут з Є Б Р Р, так само друга частина, менша частина, це близько десяти мільйонів євро, будуть залучені вже як кредит від Європейського банку реконструкції і розвитку. З міркувань безпеки я в деталі вдаватися не буду, але це надзвичайно важливо з точки зору екології, економіки міста і, в першу чергу, власне, критичної інфраструктури міста. Перша черга реконструкції очисних, вона завершена на близько п'ятдесят відсотків. Мова йде про реалізацію стадії, яка буде, до якої буде перейдено вже в кінці двадцять шостого, на початку двадцять сьомого років. Вже зараз ми починаємо працювати над проектом після сьогоднішнього рішення сесії міської ради, тобто дуже багато документації, речей, які, які важливі для втілення цього проекту, а, власне, самі механічні вже роботи, там мова йтиме двадцять шостий — двадцять сьомий роки.
За п'ятдесят три рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.